Хочу побачити причину, яка мені заважає щось там зробити. Ну, наприклад, яка мені заважає заробляти. Або я хочу знайти причину, яка мені заважає заробляти або збільшити дохід. Або я хочу дізнатися причину. Я наче відчуваю, що мені щось заважає. А що мені заважає, я не розумію. І от тут ключовий фокус уваги не на тому, що я хочу придбати машину, а на тому, що я хочу знайти причину. І от тут якраз і є загвоздка. Фігурка – це ви, а це ось ваше бажання. Що ви там хочете? Ну, наприклад, придбати машину, да, або збільшити заробіток, або схуднути, там, наприклад, до 50 кілограмів. А ось причина, яка наче стоїть між вами. І коли ми говоримо, я хочу знайти причини, то фокус уваги у нас усюди. Ми будемо ходити, одну причину знайшли, потім знайдемо якусь іншу, щось зробимо з цією іншою, потім знайдемо ще якусь наступну, третю, четверту і так далі. І будемо ходити по цих причинах, ну, безкінечно. Нас по факту не цікавить. Вектор уваги у нас усюди на причини, а не на оце рішення безпосередньо. Потім просто людина зависає в такому безкінечному ходінні по колу. Причина, аналіз, ще одна причина, ще один аналіз, потім ще одна причина і ще один аналіз. Однак тут дуже важливо розуміти, що можна все життя ходити по цих причинах і не дійти до цього бажаного результату.